Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton.
І сьогодні в руки до нас попав ось такий зажим подвійного призначення від компанії H&H. Віддав я за нього зі знижкою 59,29 і на сьогодні ціна не змінилася. В описі до товару вказано матеріал виготовлення алюміній, дефіс сплав і вага 44 грама. Ну і ще пише, що це третя версія даної моделі, тобто дві попередні я також розглядав до покупки, але зупинився на цій, так як це вже, можна сказати, дороблена модель, яка, до речі, є найлегшою. Давайте тепер глянемо, що нам по факту прийшло. 43,7 грам, різницю між оригіналом ви бачите на екрані. Покрашені в чорний колір елементи виглядають ніби з алюмінію, але от з чого все решта трохи неясно, і тому я знову пішов на Алі, де знайшов інше оголошення цього ж продавця, але на попередню другу версію. І бачимо тут цікавий опис із 4 пунктів. Нас саме цікавить другий та третій. Тефлоновий кулачковий блок з латунним покриттям для плавної роботи та мінімальних зусиль. Я так розумію, це ось ця маленька деталь, яка виглядала на перший погляд ніби із силуміну, але насправді це тефлон, який покритий латунним напиленням. Якось так. Третій пункт. Титановий вал і титанова циліндрична гайка зменшують вагу. Ну де тут вал зрозуміло, а от титанова гайка це, мабуть, ось ця, яка спочатку здавалася алюмінієвою. Ось такий зажим від фірми H&H, який на перший погляд виглядає трохи переоціненим, але по факту отримуємо збалансовану деталь з дорогими компонентами.